Всім привіт! Це другий огляд чернігівських новин, і з вами Рись Олександр і також Максим Богомаз.
Всім привіт.
Сьогодні ми поговоримо про Чернігівську міську раду, Залужного, інтерв'ю Путіна, можливо, про мобілізацію і тому подібне. Тому залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал Чернігівський політклуб, ставте лайки, коментуйте. Все це дозволяє поширювати інформацію. І, відповідно, сьогодні ми хочемо обговорити те, що відбулося за тиждень, і максимально зробити висновки, що це нам дає.
Чи йде це взагалі на користь нашому Чернігову?
Я думаю, що ми почнемо з сесії Чернігівської міської ради, тому що дуже багато, 50 питань було проговорено, і є, в принципі, прохідні, є дуже цікаві, які варто реально проговорити. Я хочу одразу розпочати з позитивного, з того, що було прийнято рішення про допомогу військовим, також про одноразову допомогу тим, хто мобілізується, 20 тисяч гривень. І також буде відкрито ветеранський простір, який допоможе адаптуватися військовим.
Я ж так розумію, це ж не простір, це ж комунальне підприємство створиться.
Так, комунальне підприємство.
Новостворене комунальне підприємство, яке має об'єднати взагалі всі чернігівські <clears throat> ініціативи, да, з реабілітації ветеранів і реінтеграції їх в суспільство. Тому я думаю, що це позитивна штука.
Так. Да, однозначно позитивно. Також з позитивного можемо констатувати перейменування вулиць. Це така планомірна робота, яка
Мала буде відбутися одразу, коли ми в 2014 році.
очевидно, але
<clears throat>
краще взагалі, щоб це було реалізовано. Краще пізніше, ніж ніколи.
Да.
Тому, очевидно, ми прибираємо з назв вулиць всякі там радянські рудименти і, відповідно, поступово, я думаю, що і всі звикнуть до нових назв вулиць, і це планомірна позитивна робота, яка дійсно потрібна.
Я хочу ще поговорити про гроші, які допомагають хлопцям. Все класно в цій новині, взагалі дуже класно, але 20 тисяч гривень для забезпечення хлопців, які йдуть, стають на захист України, це дуже мало, треба розуміти, да? 20 тисяч гривень, не знаю, ну, можна щось купити, типу, там, класні ботини, якісь сапожки чи ботинки, да, для чогось, для цієї справи, і все, більше нічого. Але, ну, як кажуть, на хоч щось, да, це дуже добре, бо ми і так збираємо, а то ще збирати буде менше, бо щось почали робити, як кажуть, да?
Так, однозначно, якщо говорити про спорядження, то хороше спорядження, воно більше грошей, але хоч щось потрошку починається допомога.
Ну, бо, да, я знаю багато хлопців, які йдуть туди, то вони купують одразу пару комплектів одягу, бо там грязюка, якась сезонність, да, і тому це плюс, я вважаю, нашій міській раді.
Однозначно, так.
Перейдемо до того, що у нас мінус 3 депутати в міській раді.
Кирієнко, Вікторія Лазаренко і Юрій Тарасовець. Вони склали повноваження, да? Ви за них же проголосували, да?
Так.
Склали повноваження і <clears throat> нібито нічого, да? Але дуже багато дивного. Чому тримав рідний дім так довго Сергія Кирієнка, який вивозив людей через шлях, створив корупційну схему, незрозуміло. Тепер працює десь барменом в Лондоні. Юрій Тарасовець, він в Чернігові, він від «Слуги народу», і Вікторія Лазаренко теж. Взагалі, знаєш, хто це?
Ну, вона дійсно публічно не дуже відома, але очевидно, що пріоритети там після війни вони змінилися. Частина людей, ну тут, наприклад, Лазаренко, Тарасовець, вони, мабуть, втратили десь свої інтереси в міській раді.
Але може бути не так. Я просто думаю, що не вистачає монобільшості зараз вже в міськраді. Тому,
Очевидно, що зараз реально такі перетрубації йдуть, і з-за того, що там Атрошенко напряму вже там не керує в міській раді, тобто, ну, принаймні на офіційній основі.
да.
Тому багато депутатів, вони думають, а на що воно не треба. Зараз там є тиск там на нас, на депутатів, на команду Атрошенка, і тому краще взагалі лівнуть і не брати участь в цих політичних моментах, маніпуляціях. Тому реально, наскільки взагалі депутати зараз прислуховуються до Олександра,
Ломаки
і взагалі наскільки Ломако зможе втримати монобільшість в подальшому. Зараз це йому вдається, але от такі от моменти, коли депутати складають повноваження, можуть призвести до того, що монобільшість буде не така вже й моно.
згоден. І я думаю, що це станеться найближчим часом. Чомусь мені так, да? Сон наснився, і <clears throat> мені кажуть, що <laughs> трохи мінімально, що депутати рідного дому будуть сипатись.
Нашепотіло тобі трохи, да?
Тому будемо дивитися надалі. Да? Взагалі мені цікаво, чому вони склали повноваження. Саме Тарасовець мені цікаво і Вікторія Лазаренко, бо Тарасовець, він же ж бізнесмен, якби, і хто тепер буде лобіювати його питання?
Не знаю, я думаю, що дійсно з одного боку у Тарасовця є реально багато нерухомості, яка потребує так чи інакше, там, наприклад, та ж відбудова готелю України, наприклад, або там якісь відшкодування його будинків.
Ну да. Але бачиш, міськрада ж наче його зобов'язала розібрати. Я думаю, що він і сам хотів розібрати, да? Скоріше готель Україна. Але там міськрада, давайте розбирайте швидше. І Тарасовці такі, клас, давай розбирати, будемо будувати нове. Ну, і я хочу зауважити більше часу на Сергія Кирієнка. Це, як можна сказати, Чернігівський персик, да? Можемо так казати?
Ну, ми з ним знайомі ще з Демальянсу, і взагалі історія смердить, грубо кажучи.
Да. Дуже смердить, друзі. Маю надію, що в майбутньому в Чернігові люди такі, як наведений приклад людини, да, не буде в міськраді, і люди взагалі будуть дивитися і обирати, кого вони є. Ну, щоб не брехали, не крали і так далі. Бо це дуже погано. Показує дуже класний приклад. Це просто жаба Гадюкін, да, чернігівський. Я запам'ятав цей вислів, тому це так.
Так. Ну, і очевидно, що коли людина там обирається депутатом міської ради, потім має якісь ці мутки з шляхом, потім сама виїжджає, потім ще щось там розказує з-за кордону. Це, ну, реально не гуд приклади, які ми маємо уникати.
Він створив цю схему і не хоче відповідати за це. Я думаю, що час прийде, відповість.
Окей, добре, тоді перейдемо до питання аудиту, який провела Держаудитслужба. Марина Семененко намагалася поставити в порядок денний міської ради також це питання для обговорення, тому що там 2,3 мільярди гривень зловживань було знайдено згідно цього аудиту. Але очевидно, що маючи монобільшість, Олександр Ломако, ну, якби не проголосували, грубо кажучи, за розгляд цього питання. Але Дмитро Брижинський, він наполягає на тому, щоб була проведена службове розслідування і відсторонити ряд керівників відділів, відповідно там КУЦ і ряд інших.
Ну, мені сподобалось, як це зробила Суспільне Чернігів. Да? Взагалі, я читав, і в мене аж сльози на очах були. Дуже дякую вам, Суспільне Чернігів. Це просто maker space, як кажуть. Дуже класно. Там було так написано, цитую. Дмитро Брижинський вимагає Чернігівську міську раду відсторонити від повноважень Куца, Дмитренко і Білогуру для повноти проведення цього аудиту, да, щоб він був на 100% класно проведений. Взагалі, топ. І я там читав коментар, що пан Олександр Ломако сказав, що я не буду вестись на провокації Брижинського. Звісно, я б теж не вівся на провокації Брижинського, якщо б в мене є монобільшість в міськраді, да, і намутили стільки грошей якимись схімозами. Да.
Тут ситуація така. З одного боку, очевидно, що аудит потрібний і розслідування по цьому, там, по зловживанням, вони однозначно мають бути проведені. З іншого боку, очевидно, що це от такий планомірний тиск на міську раду, щоб просто розвалити команду Атрошенка і Ломаки і, відповідно, якби усунути їх від влади в майбутньому.
Слухай, дивись,
Тобто ламаємо далі, це планомірна робота.
Да, але я не бачу, де там планомірне ламання. Слухай, ну аудит взагалі це нормальна штука, які, ну, як ми, як компанія, маємо в себе навіть проводити, да, як в якісь товки там, чи щось ще. Якщо ти хочеш, ти директор і хочеш знати, що в тебе в компанії відбувається, да, ти замовляєш аудит і тобі роблять. А виходить, що ми раніше не замовляли аудит взагалі в Чернігові?
Ну, аудит дійсно потрібен, і якщо є там зловживання, які знайдені, вони мають бути розслідувані. Я з цим абсолютно згоден. Але ну, ми бачимо абсолютно картинку прозору. Йде протистояння, кожен використовує свої методи. Там,
Законні.
відповідно, там команда Атрошенка використовує там медійні ресурси, маніпуляції, свій політичний досвід.
Мені здається, що це вже все вмерло.
А відповідно, якби з точки зору там Брижинського, він свою функцію виконує, там і задачі, які йому поставили щодо того, щоб поступово там розвалити монобільшість, команду Атрошенка там і взяти на себе більше повноважень.
Ти знаєш, я побачив так. Прийшов Брижинський, військовий, з досвідом, зайняв таку політичну, да, посаду, і просто я думаю, що ми поговоримо про те, що йому щось дали вказівки, але я думаю, що це не так. Він просто йде по плану, який він собі намалював, що потрібно зробити там перші 10 пунктів в Чернігові, да? І він просто йде по ним. А нам здається, що це ось так.
Ну, я далекий від того.
Ну, я з точки зору військової якоїсь тактики, да, воно було б саме так. Бо що потрібно дізнатися? Перше, це дізнатися, який стан справ взагалі в місті, да? Ну, типу, ну і так далі. Ну, я десь так...
Ну, очевидно, у нього є плани, він його
<laughs> Да.
притримується.
Да.
Але ну, тут, коротше, є політична складова, є, ну, в принципі, фактаж. Те, що Держаудитслужба знайшла, ну, відповідно, порушення, вони мають розслідуватися. Але очевидно, що політичне підґрунтя цієї боротьби, воно отаке, що йде боротьба між командою Атрошенка і Брижинським, які там підтримуються і Чаусом, і Офісом президента, і йде намагання, по суті, там, усунути команду Атрошенка від влади, розвалити там їх роботу. Відповідно, з точки зору там команди Атрошенка теж йде маніпуляції в ЗМІ там і тому подібне. Тобто така от політична гризня і чернігівський жабогадюкінг відбувається.
Я хочу проговорити історію з першим випуском, яка у нас була. Я вважаю, що класно зайшло. Прощупали, як кажуть, наш формат, може і так далі йти.
В тому форматі, який був в першому випуску, який ми там обговорювали, я піднімав історію про Залужного, що все, баста, да, там його ЗМІ йшло, так і сталося. Да? Чи на жаль, чи не на жаль, я не знаю, що Залужного відсторонили від виконання своїх обов'язків, але хочу поставити якусь маленьку свою думку, да, з приводу цього. Друзі, якщо ви думаєте, що Залужний би в команду до себе брав би Сирського, і просто так, да, людина, яка працює в тебе, якби захищає, там, підпирається на твоє плече, і потім приходить Сирський, і ви просто закидаєте <laughs> весь інтернет тролінгом, да, Сирського, взагалі не розумію. Ми ж українці всі різні, тому, ну, давайте ставитись один до одного з терпімістю, я б сказав би так, бо він наш новий головнокомандувач, і як би не було, армія має показувати результат.
Ну, дивись, моя позиція минулого випуску була така, що це негативно. Взагалі історія з тим, що постріл собі в ногу – це звільнення Залужного. Але насправді треба визнати, що обіграли вони, в принципі, непогано. Вони спочатку запустили багато інформаційного шуму, він перегорів, да, тобто потім вони не звільняли, відставку не йшов Залужний. Все, там пристрасті перекипіли, потім вони зробили це доволі гарно, відповідно, політтехнологічно, що вони там зустрілися, поговорили, синхронні пости зробили. Знаєте, як ото чоловік і жінка розлучаються, там публічні якісь і публічно роблять паралельні пости.
Да.
Так і тут. Тобто вони зробили з цього в цьому плані доволі непогано. Я так скажу, що, звичайно, це таке сумнівне рішення в плані того, що дійсно Залужний мав величезну підтримку, але, по-перше, ми точно не знаємо, що там було всередині. По-друге, все-таки це законне право Зеленського
Бо він головнокомандувач.
змінити на цій посаді людей. Відповідно, і Сирський, він вже довів своєю роботою. Це не те, що якась ліва людина і дивна.
З вулиці.
Вона, Сирський, в принципі, довів свою спроможність як полководця, і, відповідно, я думаю, що тільки час покаже, наскільки це було ефективне і правильне рішення.
Просто розумієш, я думаю, що в українському суспільстві може бути Не дуже зрозуміло, да, для людей, коли буде посилена мобілізація, буде якась зрада, розумієш? Всі ми розуміємо, що це має статись, бо ми можемо переходити до цього питання, да, помало.
Угу.
Те, що було в інтерв'ю у Путіна, да, чисто я зрозумів, що він не зупиниться. Тому треба розуміти, скільки є наявних в нас людських ресурсів для того, щоб захищати Україну. Або ми його зупинимо тут, в Україні, да, або Україна, на жаль, може перестати бути такою, яка вона є зараз. Да?
Так, ну, очевидно, що
Непопулярні рішення, вони будуть вже прийняті.
мобілізація потрібна, і це є очевидним. Те, що Путін нагородив в своєму інтерв'ю, це, звичайно, ну, просто розумієш, що людина живе в якомусь своєму дивному світі, щось собі намалювала там, чи йому там допомогли намалювати, і історичні якісь фантазії, і прагнення, і, звичайно, це якийсь, можливо, трошки негативчик, що там американський журналіст приїхав, взяв інтерв'ю і,
Це все, я думаю, під компанію Дональда Трампа.
ну, так, можливо, і цей елемент, тому що Такер і Трамп, вони ж там тусуються разом і спілкуються.
Да.
Відповідно, я думаю, що десь якісь наративи, можливо, і будуть поширені там серед американської аудиторії, але думаю, що те, наскільки абсурдним є те, що каже Путін, мені здається, що більшість все-таки зрозуміє, що це просто хвора людина, яка живе в своєму світі.
Не знаю, я дивлюсь на всю цю... <clears throat> Взагалі інтерв'ю його передивився дуже уважно, і я думаю, що він під... Вони написали таку історію, що людям в Росії не повірити взагалі дуже складно. Да? Вони поетапно цю історію накладають, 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 там теж працюють дуже офігезно, да, з цією історією. І, на жаль, щоб нам перевалити цю історію, нам потрібно що? Я не знаю, що.
Зараз треба сконцентруватися на тому, щоб бити росіян, і, відповідно, для цього нам потрібна допомога. Зараз перипетії йдуть там в США щодо того, як пакетно допомогти нам. Ну, я думаю, що все-таки має якийсь здоровий глузд перемогти. Я все ще сподіваюся, хоча іноді сумніви в цьому є.
Що Зеленський мав вручити Залужному і Буданову Герой України. Я вважаю, що це просто, ну, всі відео бачили, да, яке там було.
Угу.
Я не знаю, про які там жабагадюки казали, що в них є, але по картинці, яку нам показали, Там все чітко, просто зроблено для того, щоб зрозуміти, що в них все окей.
Ну так, це хороший хід вручити.
Обнімашки це взагалі ж просто.
Та.
Там потім полетіли одразу всякі скетчі з ним, там взагалі прикол в Твіттері був.
Та, ну тому що, ну, порівняти Буданов просто офіційно там.
Ну, Буданов розвідка, якби ж, ГУР.
Та, а Залужний прям сам, мені здається, ініціював обнімашки, то відповідно, ну
Да. Крок, да, про...
це насправді зараз потрібно, тому що от вчора ввечері щось там на Майдані, там кілька десятків людей виходило, щось за ну окей, 100 людей.
100. 100 людей.
Але, ну, я думаю, що зараз головне зберегти єдність і, ну, централізоване управління. Оці всі історії про те, що ми там не згодні з звільненням Залужного, я думаю, що це після війни можете розказати. Зараз обов'язково треба єдність і таку от качати.
Це дуже складно. Якщо в нас хтось буде качати Майдан новий, да, чи щось іще, друзі, треба подумати перед цим, проговорити публічно в медіа і так далі, чому ми це маємо робити. Бо я не розумію поки, для чого ось ці ось всі вкиди, да, які є там від однієї з партій Верховної Ради, да, там відставку з Зелю чи щось іще. Ні, друзі.
В час, коли у нас іде війна, і для нас, ну, максимально важливо зберегти і державність, і централізоване управління, і довіру, там, і єдність в суспільстві, зараз от качати такі там акції чи майдани якісь, ну, вибачте, я сам був на двох майданах, був там під стелею побитий, але, ну, зараз виходити це не є правильно і конструктивно.
Я теж був.
Тому, очевидно, що маємо зосередитись на єдності. І добре, що все-таки ну, ці кадри з нагородженням там, Героя України показали, що все-таки є плюс-мінус, хоча б, можливо, формально, але єдність є в цьому рішенні.
Да, показали.
Тому будемо сподіватися, що у Сирського все вийде і, відповідно, ми далі ефективно продовжимо звільнення наших земель і боротьбу за Україну.
Ну що, в нас ще час є, да? Я подивлюсь по таймінгу. Я думаю, що ми маємо перейти до міської ради назад. Да? Давай говорити про декларації.
Давай.
Цей час настав. Ми говоримо про декларації заможних людей міста Чернігова. І як в мене знайшов телефон, перша декларація. Можеш зачитати?
Декларація Куца на дружину начальника ЖКХ Чернігова, задекларовані квартири та медичний центр «Аксіома».
Питання. В мене перше питання, яке є, питаннячко назріває. Звідки гроші? Звідки гроші? Скажіть, будь ласка, звідки взагалі у Куца? Він же ж просто працює директор управління ЖКХ. Він там отримує, з його декларації, він там отримує взагалі до мільйона гривень в рік. Да? Ярослав Куц зареєстрував ту заробітну плату за 2022 рік 644 тисячі гривень. Оце ми з тобою заробляємо 600 тисяч гривень типу в рік. Це виходить поділити на 12, скільки там по плюс-мінус, да, там 50 тисяч гривень в місяць, і ми з тобою можемо побудувати дуже великий медичний центр.
50 тисяч.
Якщо директор якогось департаменту отримав 50 тисяч гривень на місяць, і ми можемо проаналізувати, що його дружина не працює в Сумах вже, да, а працює в Чернігові, то ми можемо зрозуміти, що альо, десь щось не так.
Часто у нас чиновники або, скоріше, їх родичі у нас реально мають великий бізнес і конфлікт інтересів дійсно накльовується. Ми, звичайно, маємо тримати баланс між тим, щоб просто, коли люди реально там створюють якийсь бізнес, ми щоб не нападали на них просто так, але якщо це чиновник, то він має бути підзвітний. І, відповідно, тут очевидне питання виникає, ну, якщо у тебе там десь на периферії великий бізнес і великі статки, звідки вони з'являються?
Да.
Це логічне питання до посадовців.
Друзі, якщо ви хочете побачити розгорнутий випуск з декларації міської ради, будь ласка, ставте лайки, коментарі, напишіть нам, будь ласка, хештегом «Хочемо декларації». Ми розберемо з Сашою всі декларації, які в нас є в Чернігові, розкажемо найгарячіші пірожочки, які там в нас є, і що вони ховають в себе в деклараціях. Про те, що люди не знають. Я думаю, що взагалі класно можна буде зробити. Депутатка Чернігівської міської ради та голова фракції «Європейська солідарність» Марина Семененко, раніше Рейко, задекларувала два автомобілі Range Rover, фірму у Швейцарії, житловий будинок та земельні ділянки на Закарпатті, які вона придбала або набула права після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Так, друзі, я хочу зауважити, що ми перейшли зараз к депутатам, да, Куц – це начальник управління, да, ЖКХ, а депутатів, які ми будемо оглядати, то це якби депутати, да? Трошки інша історія, щоб ви розуміли, да?
Бо депутати не отримують коштів в міській раді, і вони там мають бути по совісті і доброчесності, да?
Очевидно, що Марина Рейко, вона не є там якимсь рядовим робітником, вона дотична до великої там бізнес-групи чернігівської.
Заможня людина.
Відповідно, я думаю, що статки її, в принципі, в більшості своїй обґрунтовані. Головне, щоб ми слідкували за тим, що ця бізнес-група через неї, через інших, можливо, депутатів, через міську раду не лобіювала свої інтереси. Тому що якщо там, наприклад, ми говоримо про відбудову, і це відбувається, ну, на чесних, нормальних цінах,
На прозорому конкурсі.
то відповідно це нормально. Але якщо є там завищення, є тендери, які там в одну калітку, як то кажуть, ідуть, то відповідно за цим потрібно слідкувати.
Так. Що є у власності у Рейко Семененко, вибачаюсь. Земельна ділянка на 8 тисяч квадратних метрів, дві квартири в Чернігові і всі знають будинок, який будується на валу. І нещодавно пані Марина виклала фотографію, світлину таку гарну, бачив, да, її?
Угу.
Ту світлину в Фейсбук з свого будиночку на церкву. Дуже класно, файно, <laughs> але ж, блін, ну там же ж людей так багато, дуже...
Ну, я, якщо чесно, не розумію. Тобто, це така відкрита місцевість, тобто це вже тічитись там тим, що ти можеш прям біля історичного центру прям влупити свій особистий будинок, там на розі вулиць центральних.
Да. Да.
Ну, це, не знаю, мені це дивно.
Слухай, а пам'ятаєш, як Атрошенко виносив питання з приводу колеса огляду для того, щоб да, люди дивилися.
<laughs> Так.
Це взагалі колесо огляду.
Це був тролінг такого сильного рівня.
Да. Це просто взагалі просто бомба ракети, я вважаю. Ще в нас декларація була одної людини, це був у нас Резнік, да? Також було опубліковано, яка в Суспільному, да?
Угу.
Депутат Чернігівської міської ради фракції «Рідний дім» Роман Резнік задекларував автомобіль «Мерседес С-класу». Люди, у нас заможні люди тут в Чернігові живуть.
І він теж дотичний до, грубо кажучи,
Групи компаній Атрошенка.
ну, відповідно, я думаю, що вони там тісно співпрацюють, і тому там походження коштів, я думаю, що воно є очевидне.
Угу. Раз, два, три.
Ну, і так як він не є там, як ти казав, ну, там, чиновником, то відповідно...
Да, він так само, як Марина Рейко.
Так, тобто це, в принципі, плюс-мінус можна зрозуміти, що людина займається довгий час бізнесом, дотична до бізнес-структур, дуже великих, тому, відповідно, є і великі кошти.
Да. Друзі, коментуйте, будь ласка, бо це піднімає огляди взагалі нашого відео, це нас надихає. Ще дуже важливо, друзі, не забувайте, в нашому описі ми збираємо на автомобіль для першої танкової сіверської бригади. Донатьте, будь ласка, кожне 5 гривень, вони дуже важливі. А якщо ви ще підпишетесь і поставите дзвіночок на наш випуск, це взагалі ви будете нашим, хотів сказати, патроном, але взагалі патрон в тебе є? Патреон.
Ну, я думаю, що ми в майбутньому це зробимо.
О, бачите. І для того, щоб все тут розвивалось, все, да, в цій кімнаті, на цьому плейсі, нам потрібна якась підтримка, да, якась. Тому підтримуйте, лайкайте, репостіть в себе там, діліться і так далі. Дуже важливо, якщо ви хочете дізнатися про статки наших депутатів і чиновників, будь ласка, напишіть в коментарях, я хочу знати все.
Так, ми вдячні за те, що ви коментуєте, за ваші побажання і навіть таку легку критику. Ми знаємо, що нам потрібно вдосконалюватись, тому ваші коментарі, ваші лайки, перепости, це все нам допомагає зробити кращий медійний продукт. І я думаю, що для вас це можливість дійсно зрозуміти, що відбувається в Чернігові, в Україні, в світі, і долучитися до обговорення.
До зустрічі в наступному випуску.
До зустрічі. Дякую.